Господь і Бог, Ісусе мій дорогоцінний, під захистом Твоїм я кожну мить. Моє життя в Твоїх очах безцінне, в турботливих Твоїх руках я день і ніч. Ти прихисток мені, моє спасіння, в безпеці я у тіні крил Твоїх. Я дякую, Господь, що я Твоя дитина. Усі страхи мої Ти подолати допоміг. Ти спокій мій і моя сила, в тобі я щастя віднайшла своє, без тебе не жива була, без крила. Ти оживив мій дух і окрилив мене, ти огорнув мене теплом своїм сердечним, відчула я в тобі твою любов. Великий ти, Господь, як океан безмежний, ти вніс в життя моє всю повноту свою. Ти дав мені спасіння, дав надію на вічне життя поруч з тобою. В тобі, Ісусе, я все зможу, все осилю, в тобі радію я, живу тобою. Ти вічна моя твердиня, ти мій спокій, ти всемогутній, ти величний Бог, найбільший скарб мій, ти є все у всьому, ти мир мій, тиша, мій живий струмок. Я дякую тобі, Ісусе, за моє спасіння. З тобою вічність всю я хочу провести. Я хочу сіяти в серцях добре насіння, щоб іншим людям добру звістку донести. Я дякую, Господь, що ти змінив моє життя. Придбати щастя справжнє можна лише з тобою. Найщасливіший день мого життя, коли відкрила серце я перед тобою. Дорогоцінний мій Ісусе, мій Спаситель, не усвідомлюю тепер життя без Тебе. Ти добрий батько, ти мій цілитель, веди мене в святі оселі неба. Амінь.